Скіфе, радий тебе бачити, друже.
Mm.
Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Ой, мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива! Зона жива! Вижила, Скіфе, вижила!
Що ти несеш? Я мало не здох у тому довбаному інституті.
Де бродяга?
Не питай.
Що там сталося, Скіфе? Що з бродягою?
Він...
Чому по нас стріляють? Якого хріна ви стріляєте? Ми з бродягою!
Це ж не навчальна. Як не можна вбити небо над нашими головами.
Що?
Кажуть, в Прип'яті завжди сонячно.
Брехня.